Вітаю всіх! Сьогодні розповім вам про мій експеримент. Є у мене ехеверія Neon Breakers. Я перевкорінила її основну розетку і замість неї виросли дві гарні розетки зверху та безліч діток знизу. Якраз ці дітки мені й знадобляться для експеримента. Хочу подивитися, як однакові дітки будуть розвиватися в різних субстратах. Спочатку треба відділити діток. Мені знадобиться шість штук. Відрізаю їх приблизно потрібної мені довжини, а рештки стеблів та сухі листочки прибираю з основної рослини. Ось що залишилось. Тепер прибираю сухі та в'ялі листочки з діток та підрізаю стовбурець, якщо він занадто довгий. Ось так дітки виглядають знизу. Я підготувала стомілілітрові стаканчики та внизу зробила дренажні отвори, щоб зайва вода могла стікати. Перший субстрат – це сераміс. Нагадаю його склад. Це глина, керамзит та вулканічна лава. Другий субстрат – це лечуза. Складається з пемзи, цеоліту та вулканічної лави. Третій субстрат – це суміш лечузи та серамісу у рівних пропорціях. З такими субстратами я не використовую керамзит. Четвертий субстрат – це ґрунт для кактусів та сукулентів поліський. Також додам до нього перліт. Бо всі магазинні субстрати треба додатково обов'язково розрихлювати. П'ятий субстрат – це універсальний субстрат Компосана і також перліт. Нещодавно почала його використовувати для декоративно-листяних, і поки мені подобається. І шостий субстрат – це універсальний субстрат поліський і перліт. Тепер беру ехеверії та розподіляю по стаканчикам. Дітки, звісно, трохи різних розмірів, та ми будемо порівнювати до та після, тому це не критично. Оскільки стовбурці у діток тоненькі, то за час, поки я готувала субстрати, вони вже підсохли. Зараз у маленьких ехеверій коріння немає, тому не поливатиму, доки не з'являться корінці.
Стоятимуть вони далеко від вікна, на стелажі під лампою тисяча двісті люменів. В кімнаті десь двадцять градусів, вологість повітря біля шістдесяти відсотків. Через десять днів після посадки з'явились корінці. Нагадую, що я ніяк не зволожувала субстрат у ехеверій, тому саме час їх трохи пролити. Зараз головне не перелити, щоб новенькі корінці не почали гнити. На двадцять шостий день бачу, що дітки помітно напились водички. У ехеверій в ґрунтових субстратах вже видно корінці крізь стаканчики. У діток, що в кам'янистих субстратах, ще не видніються корінці. Хоч субстрат повністю і просох, але поливати не буду. Листочки у маленьких ехеверій дуже пружні, вологи їм явно вистачає. Та якщо в цей момент полити, то вони почнуть витягатись. Отже, зараз пропускаю полив. На тридцять сьомий день бачу, що вони все ще доволі пружні, але вже й не такі, як були одинадцять днів тому. По корінню змін не дуже багато, та думаю, все-таки трохи можна полити. У звичайних неекспериментальних умовах я б ще не поливала ці дітки. Зараз я хоч і поливаю частіше, але все ж роблю гарні просушки субстрату і слідкую за станом листя, щоб не допустити витягання рослинок, бо занадто активним поливом можна перетворити ехеверії на ялинки дуже швидко. На сорок другий день бачу, що в універсальних субстратах ехеверії підросли так добряче. Коріння стало більше в усіх шести горщиках. Те, що в універсальних субстратах ехеверії втричі більші, ніж в кам'янистих, мене дуже здивувало і навіть трохи засмутило. Але потім я подумала, чого ж таке могло статись? І єдина різниця між цими субстратами – це добрива. Поліський універсальний взагалі має у складі біогумус. Тому на п'ятдесят перший день я вирішила удобрити ехеверії з лечузою та серамісом. Цікаво, чи вийде наздогнати розмір ехеверій в універсальних субстратах? Удобрюю наразі тільки в кам'янистих ґрунтах, а в торфяних просто поливаю водичкою.
шістдесят четвертий день. Дійшло до мене тільки зараз, що використала добрива я для кактусів, а в універсальних субстратах добриво то не для кактусів. Тому остання спроба з добривами. Бо дуже цікаво, чи вийде добитись такого ж результату. Ось це добриво і буду використовувати. На триста мілілітрів води буду заливати три мілілітри добрива. Поливатиму наразі тільки ехеверії в лечузі та серамісі. День сімдесят п'ять. Після внесення добрив у субстрати з лечузи та серамісу різниці немає взагалі. Мабуть, занадто мала концентрація вийшла. Проте настав час порівнювати. Перша дітка росла в універсальному субстраті Поліський. Завдяки добривам у складі субстрату, а саме біогумусу, це одна із найбільших діток. Друга дітка росла в універсальному субстраті Компосана. Також через добрива ця дітка збільшилась добряче. Але на цих добривах листочки виглядають ніби потягнутими. Наступна дітка росла в субстраті для кактусів та сукулентів Поліський. Зверніть увагу, що у цьому субстраті листочки більш округлі, це вже ближче до вигляду, який повинна мати ця ехеверія. Четверта дітка росла в серамісі. По кольору вона найбільш яскрава, листочки компактні, але й сама розетка досить мініатюрна. За весь час вона майже не виросла. Дуже цікаво, з яких причин така поведінка. П'ята дітка росла в лечузі. Не дуже підросла, але й не витяглась, що не може не радувати. Завдяки добривам стала трошки більшою, але не суттєво. І остання дітка росла в лечузі із серамісом у рівних пропорціях. Не дуже гарно виглядає, листочки потягнуті, рожевий колір майже втратила. Що я можу сказати? Експеримент звернув не туди, куди я планувала, це однозначно. Бо не подумала я завчасно про суттєву різницю у складі субстратів. В наступних експериментах обов'язково це врахую. Як результат цього експерименту для себе я наочно побачила, як добрива впливають на зріст та вигляд рослин. Тому з весни буду починати удобрювати всі квіти.
Мені більш за всіх подобається ехеверія в серамісі. Компактна, яскрава розетка, єдиний мінус, звісно, це розмір. Проте, якщо вчасно вносити добрива і збільшити освітлення, думаю, можна буде мати ще кращий варіант. Як вам такий експеримент? Чи хоч щось із цього було вам корисним? Яка з ехеверій вам сподобалась найбільше? Напишіть у коментарях. Дякую за увагу! До зустрічі!